Десять ударних Б П Л А літакового типу та наземну станцію для керування ними передали бійцям одного зі спецпідрозділів Сил оборони України.
А військова теж? Ні, поки ні.
Ці камікадзе стануть чудовим доповненням до розвідувальної техніки, яку передала Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб раніше. Це вже четверта допомога цьому підрозділу.
Це український виробник Б П Л А, називається ГОР. Його основна задача – це розвідка та здобуття інформації в тилових частинах ворога, так би мовити. Він може там літати до п'ятдесяти кілометрів вглуб від лінії бойового зіткнення, ну і передавати картинку, так би мовити, в онлайн варіанті, що допомагає це оперативно діяти та вживати всіх заходів для відбиття ворога, відбиття чи знищення його техніки і виявлення її ще на досить, ну, віддаленій частині від лінії бойового зіткнення, що в свою чергу може зберегти життя та здоров'я хлопцям, ті, які стоять вже безпосередньо на нулі, або повідомити про якийсь рух техніки чи, чи ворожих сил в тому чи іншому напрямку.
Були закуплені спеціальні Б П Л А для того, щоб максимально знищувати ворога і відповідне обладнання на лінії оборони. Це вже четверта передача безпосередньо цьому підрозділу. В цілому, якщо говорити про передані і засоби ураження, тепловізори, автомобілі і надані субвенції, то з початку повномасштабного вторгнення ми їм допомогли в загальній вартості сумі на шістдесят вісім мільйонів вісімсот сорок одну тисячу. Але важливо, що саме цей підрозділ досить ефективно виконує бойові завдання на різних ділянках фронту, і я думаю, що вінничани можуть гордитися, що ми маємо такі, таких наших героїв, які ефективно знищують ворога, і живу силу, і техніку, і, відповідно, приносять користь для нашої перемоги і захисту нашої країни.